Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Що вам заважає досягти бажаного? Вам Всесвіт посилає нове бачення. Ну, на підставі даної інформації, яка вам надається, на, яка вам надасться. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. І дивимося, що вам заважає досягти бажаного. Додатково буде порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Працюєте. Активно проявляєтесь, розумієте, що ситуація в вашому житті залежить лише від вас. І незважаючи на обставини на ситуації, ви самодостатня, наповнена. В стосунках є взаєморозуміння, і ви активні по відношенню до взаємодії одне з одним. Ви мудра жінка. Якщо ви чоловік, то ви зустрінете саме таку самодостатню, але ви повинні розуміти, що ця людина самодостатня, і тому взаєморозуміння і повага дадуть вам чітке розуміння самої ситуації, якщо ви будете враховувати, що людина самодостатня. Взаєморозуміння і повага – саме ті ключі, які дадуть вам досягнути результативності в даних стосунках. Що вам заважає досягти бажаного? В кожного своє бажання. Бажане. Отримати шанс. А що вам заважає? Настрій. Безресурсний стан. Бездіяльність. Не робите вибір. Закінчення певного, певного періоду ситуації. Ви відчували, можливо, відчай по відношенню до того, що відбувалося тривалий час. На даний момент скажу, що ви самі зливаєтесь ресурсно, якщо відчуваєте безресурсний стан. Або якщо ви не бажаєте робити вибір, бо не впевнені, то говорять про те, що шанс, можливість ви отримаєте, але вибір потрібно буде робити. Якщо ви й надалі будете продовжувати знаходитись в бездіяльності і не будете робити вибір відносно тих можливостей, які у вас будуть відкриватись, ну ви ж розумієте, що шляхи закриються. Шанси Не будуть вам надаватися щоденно. Тому, якщо бажаєте результативності, якої би сфери життя не стосувалося, і особистої в тому числі, більше говориться про матерію, про фінансове благополуччя і достаток. Ну, але насправді благополуччя і достаток – те, в чому ви вбачаєте потребу на даний момент. Можливо, ви самодостатньо реалізована, але в самотності чи відносно ситуації в пошуку партнера. І вже цей відчай, самотність, ви в розчаруванні загалом і не вірите в те, що шанс, можливість отримаєте, але вам говорять, що потрібно повірити. І потрібно діяти, і потрібно продовжувати проявлятися, бути мудрою. Да, все одно потрібно діяти і проявлятися, не знаходитись в бездіяльності. Ну, тому що скажу так, бездіяльність, безрезультативність – це саме те, що не дасть вам досягнути успіху. Якщо це реалізація, скажімо так, що незважаючи на конкуренцію або негативний досвід, більше говориться про негативний досвід, який ви отримали, тому ви не дієте. Ви робите кроки більше назад, чим вперед. Не робите вибір, не використовуєте шанс. От відносно того шансу, який ви отримаєте, вам говорять, це для вас прорив в вашому житті, шанс, можливість, але ви можете спасувати. А вам говорять, що достатньо досвіду і мудрості, і знань, щоб рухатись зовсім іншому шляху, боротися за своє місце під сонцем. Тому тут не спасуйте, а проявляйтеся, повірте в себе, власну самодостатність, віра в себе. І крок за кроком ви здобудете можливості, шанси. Можливо, навіть уже в когось і на даний момент є розуміння даного шансу, даної можливості, і ви розумієте, що ви бажали використати, але потрібно вкладатись і проявлятися, а ви пасуєте. Можливо, хтось уже попередньо вкладався в проєкт, в починання, в бізнес, але не досяг в певний період результату і в розчаруванні, бездіяльності, невпевненості. То от вам говорять, що обнуліть ваше бачення і рухайтесь далі. Проєкт, починання, бізнес, нове починання, шанс, можливість. Дійте. Ситуація кардинально змінилася і На даний момент обставини потребують від вас проявлятися. Для вас відкриваються можливості, і ви здобудете те, чого бажаєте. Ну, загалом ви повинні повірити в власну самодостатність, що незважаючи на перепони, незважаючи на конкуренцію або негативний вплив саме в ваш бік, ви все одно досягнете того, чого бажаєте. Дякую. Що вам заважає досягти бажаного? Вам Всесвіт посилає нове бачення. Ваша сигніфікація як варіант по першому варіанту. Керувати своїм життям, йти в нове починання, активно проявлятись і досягнете того результату. Ну, скажу так, якщо в вашому житті відбулося знайомство, самодостатній імператор, або у вас відбулася раніше сварка. Скажу, що говориться саме про баж... про потребу, власне, активності в вашій парі, в ваших стосунках, ну, для того, щоб досягнути результату. Але потенціал у вас є. Як би ви не вважали, ситуація трансформується і ви досягнете результату. Можливо, ви на початку шляху відносно стосунків або відносно якоїсь справи. Вам говорять, що дійте. Справа, стосунки мають потенціал для вас. Хто б ви не були, чоловік ви чи жінка. Ви зможете коригувати, керувати самою ситуацією. Ну, єдине, що ви ресурсні і повинні бути мудрою по відношенню, мудрим по відношенню до ситуації, якщо бажаєте результату позитивного. Що вам заважає досягти бажаного? Або ви пішли після певного періоду розчарувань, втрат, ви знаходились в ілюзії, або знаходитесь в ілюзії на даний момент, що не досягнете, тобто невпевненість. І ви звільнилися з роботи або закрили бізнес і не бажали продовжувати свій шлях після кількох розчарувань. Хтось пішов шляхом духовного розвитку, але говорять по відношенню до ситуації, як вам досягти бажаного. Ну, вам все ж таки потрібно діяти. Ви повинні опанувати, власне, трансформувати бачення, власне бачення самої ситуації і зрозуміти, що ситуація потребує вашої активності. Взяти відповідальність за своє життя і, власне, повірити в себе і рухатись в розвиток, в реалізацію. Мрії, є бажання. Чому не вкладати досвід? Ну, наприклад, по відлюднику можливо говорити про власний бізнес. Достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути результату відносно нового починання, але ж діяти потрібно.
Були розчарування, і саме це й наклало відбиток вашій поведінці на даний момент. Ви не робите кроки, активні кроки. Ви не проявляєтеся, ви не берете відповідальність, тому що по відношенню до певної ситуації ви не досягли того, що бажали, і отримали розчарування власній самодостатності. Оце вам і заважає досягнути бажаного. Невпевненість, ну і минулий досвід. А що ви повинні зробити на даний момент по відношенню до ситуації? Ну, зрозуміти, що час прийшов, і незважаючи на негативний досвід, який ви мали раніше, ви все одно досягнете успіху, навіть якщо ви й не впевнені. Відсікайте оці негативні думки, що не досягнете того, чого бажаєте, успіху не будете перемоги. Тобто результативності, саме тієї, на яку ви розраховуєте, ви не досягнете. Ви в той же момент включаєте сумніви на підставі негативного досвіду і відсікаєте навіть можливість, і не рухаєтеся тому. Не дієте, не проявляєтесь по відношенню до партнера, стосунків. А вам говорять, що будьте мудрою по відношенню до ситуації. Та йдіть в нове починання. Ви зможете, якщо збалансуєте, якщо очистите ментал, якщо не будете залежні саме від думок, від негативного досвіду, минулого досвіду. Новий шлях, нове починання. Ви отримали достатньо досвіду. Вам досвід той і надавався для того, щоб в подальшому ви діяли, не надавали можливості страхам керувати вами, а діяли, але вже приймали рішення, робили вибір на підставі того досвіду, який ви отримали. А ви боїтеся робити кроки, тому що не впевнені в власному досвіді, власній ресурсності. Проявляєтесь і зможете гармонізувати своє життя. Ви навіть не розумієте, як ви власними зусиллями можете кардинально змінити своє життя. А поки що ви знаходитесь в бездіяльності, тому що страх, невпевненість, і ви це не пропрацювали ще на даний момент. Якщо ви залишаєтеся саме от самотність, бездіяльність, духовний розвиток, ви навчаєтесь, ви проявляєтесь, але не відносно фінансового і матеріального, тому що не бажаєте робити активні кроки, бо не досягли, не отримали, або вас зрадили. Ви в минулому не отримали те, на що розраховували. І в стосунках в тому числі.
Ви пережили зраду і на даний момент ви не бажаєте взаємодіяти, тому що отримали негативний досвід. Ні, от вам говорять, що досвід надає, вам і надавався тому саме такий негативний, для того, щоб в подальшому ви вже на підставі даного досвіду досягнули результату. І у вас є потенціал, перспективи на щасливе майбутнє, досягнути благополуччя і достатку. Єдине, що потрібно трансформувати і трансформуватися, бути активною. Не знаходитися в стабільності, в певній стабільності, навіть якщо ви вже ізжилися саме з цими відчуттями і розуміннями, що от, ну, ви маєте щось на даний момент, і вас це влаштовує. І ви тримаєтеся за це, за певну зону комфорту, а вам говорять ні, час прийшов проявитися. Якщо ви не досягаєте бажаного, то тільки на підставі того, що не проявляєтеся, що страхи вами керують, що ви не впевнені в власній ресурсності і в тому, що, незважаючи на те, що б попереду не відбувалося, а вам ніхто не надасть гарантій, що все буде розвиватися в позитивному руслі. Але вам сто відсотків говорять про те, що перспективи є, і ви подолаєте, ви зможете знайти вихід з тієї чи іншої ситуації, щоб досягнути результату. І ви досягнете результату. Щастя, радості, благополуччя і достатку, але при певних умовах. Якщо почнете діяти, пропрацюєте страхи, вийдете з ілюзій по відношенню до власної ресурсності і власної самодостатності. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.